Знайти спокій, душевну рівновагу, співрозмовника, а в пріоритеті і друзів. У Чернівцях відбувся форум «Кола підтримки» для місцевих та осіб з тимчасово окупованих територій, які знайшли прихисток на Буковині. Деталі уже за мить. Подолати наслідки стресу, знайти ресурсну підтримку чи дізнатися техніки самодопомоги та взаємодії з близькими людьми. У Чернівцях відбувся форум «Кола підтримки» для місцевих та вимушено переміщених осіб, які знайшли прихисток на Буковині.
Цей захід спрямований на те, щоб люди поспілкувались, поділились своїми проблемами, навчились контролювати свої емоції, навчились спілкуватись всередині родини, долати стрес, навчилися різним методам боротьби з стресом, з тривогою. Також знайшли друзів, знайомих, знайшли підтримку для себе.
Захід проводиться у співпраці з італійською благодійною організацією КУАМ, яка з перших місяців повномасштабного вторгнення надає гуманітарну допомогу українцям. Відтак, наразі організатори заходу благодійний фонд «Волонтерський рух Буковини» та КУАМ закцентували увагу та зусилля саме на психологічну підтримку людей.
Ми допомагаємо в організації психологічного заходу, який спрямований на те, щоб люди поділилися своїми емоціями, відкрилися, знайшли друзів, також щоб родини переселенців і родини чернівчан познайомилися, і переселенці більше інтегрувалися у чернівецьку громаду.
На форумі працювали психологи, які організовують бесіди та групи психологічної підтримки як для дітей та підлітків, так і для дорослих.
Ми робимо якісь арт-терапевтичні техніки, розмовні техніки, ігрові, ну, техніки для покращення комунікації, адаптації, ну, різні речі, правда. Ну, так дуже важко описати коротко, власне, що тут відбувається. Багато чого. Ось так.
На захід зібралися чимало як дітей, так і дорослих. Серед них і волонтери з інших областей України, які зізнаються, що також потребують психологічної підтримки.
Я как волонтер, но пришла, чтобы мне помогли. <laughs> Всем нужна помощь, мне нужно душевное равновесие и спокойствие. Поэтому я пришла за душевным равновесием и надеюсь его получить.
Пані Юлія також вимушено переміщена особа з Харкова, яка знайшла прихисток на Буковині ще на початку війни. Каже, найкращий спосіб підтримувати психологічний стан – бути корисною іншим. Відтак долучилася до благодійного фонду.
Помогаем нашим людям, перемещенным особам. Мы принимаем вещи, раскладываем их, сортируем, детские и взрослые, помогаем выбрать что-то, помогаем выбрать нашим беременяшечкам любименьким. То есть, ну, как-то вот так вот.
Аліна Рябко, Людмила Труфан, Василь Савчанський. Теми дня, ТВА.